Якщо ви молода матуся і вам хронічно не вистачає часу на похід до косметолога, але хочеться мати здорову та доглянуту шкіру, як лікар-дерматолог та мама скажу вам, рішення є. Тепер салонну процедуру карбокситерапії можна виконувати, не виходячи з дому, при цьому економлячи свій час та кошти. Для себе я обираю маску на основі вуглекислого газу від бренду PRO YOU PROFESSIONAL, яка вирішує ряд проблем на шкірі обличчя, розгладжує зморшки, підвищує тонус та еластичність шкіри, усуває плями постакне, знімає набряклість та регулює роботу сальних залоз. А головне, вона дуже легка в використанні. Потрібно лише попередньо очистити шкіру, нанести гель рясним шаром, після чого прикласти маску-активатор на обличчя. На цьому етапі ви відчуєте незначне поколювання та почуєте, як засіб починає шипіти. Так на шкірі працює вуглекислий газ, тим самим покращуючи мікроциркуляцію та посилюючи синтез компонентів міжклітинного матриксу. А гіалуронова кислота, що міститься в складі, інтенсивно зволожуватиме та утримувати вологу в шкірі. Далі залишається зачекати 15 хвилин та змити водою. І вуаля! Шкіра сяє та виглядає більш підтягнутою. Виконувати процедуру раджу один раз на тиждень самостійно вдома або ж в поєднанні з апаратними методиками для ще сильнішого ефекту.